Про інспектора і рятівника Андрія Будза говорять чи не усі в управлінні ДАІ як міста, так і області. Учора він врятував людину. Перехожий почав падати у судомах та задихатися. Даївець відразу ж підбіг та надав йому першу медичну допомогу.
Взяв людину, перевернув на ліву сторону, на ліву сторону відкрив йому рота, дістав язика з рота. Почав тримати того язика пальцями, так, так, щоб він його просто не заглотив. Підбіг ще його знайомий якийсь, так не представився. Прибіг, прибіг його знайомий, я попросив знайомого, щоб просто виламав кусок гілки, звичайної гілки, оскільки ну, в людини при судомах не можна тримати пальці, пальці в роті, тому що він їх зажимає.
Поки Андрій Будз рятував хворого, в управлінні викликали швидку, яка вже через п'ять хвилин була на місці. До цього часу чоловік прийшов до тями, однак нічого не пам'ятав.
Він взагалі не пам'ятав, що з ним сталося. Не, не, не пам'ятала людина взагалі, ну, нічого не могла про себе сказати. Я, я, пам'ят... я його запитую, чи він пам'ятає, як він впав і чому то сталося. Він мені толком і конкретно не міг мені пояснити, що сталося, оскільки сказав, що тільки він спотикнувся і впав. Хоча такого не було, він заднім ходом просто йшов.
Зараз хворий знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги. Його стан лікарі оцінюють важким. Скільки часу йому доведеться там лікуватися, не повідомляють.